Поки дорослі військові захищають громадян Шостки, маленькі патріоти міста також часу не втрачають. Шосткинський міський дитячо-спортивний клуб фізичної підготовки «Патріот» запросив учнів з усіх шкіл Шостки продемонструвати спритність тіла та силу розуму під час військово-патріотичної гри «Зірниця». Дітлахи радо сприйняли пропозицію, вивчили девізи, відтренували строєву ходу і здивували своєю активністю організаторів та глядачів.
Я уже не первый год здесь участвую, мы всегда занимаем, ну, приличные места. Это здоровый способ жизни. Ну и, ну как, и интересно. Все эти конкурсы исторические.
Мы учились маршировать, девиз учили и перестроение.
Никогда не пробовала и решила попробовать. Интересно, новое ощущение. Будем стрелять, маршировать.
Мы спортсмены классные, мы взрывоопасные. Кто сегодня победит? Ну, конечно, динамит. Вот наш девиз команды, и я думаю, он нас приведет к победе.
«Зірниця» ще за радянських часів була популярною військово-спортивною грою у піонерських таборах. Спортивне, військове і патріотичне виховання підростаючого покоління є основною метою її проведення і в Шостці.
У нас зараз такі події відбуваються в країні, що ми повинні готувати патріотів, і наш клуб називається «Патріот». Тому, звичайно, ми працюємо як в духовному розвитку дітей, так і, звичайно, фізичному.
Діти можуть обрати для себе один з чотирьох напрямків, які пропонує «Патріот» – загальнофізичний, спортивний, олімпійський або військово-патріотичний.
Ті діти, які займаються в кружках і секціях, вони виховують, гартують здоров'я своє у цьому патріотичному клубі.
Півсотні шосткинських дітлахів в «Патріоті» вже обрали для себе східні види бойових мистецтв. Вже є чемпіони області, призери всеукраїнських змагань. Карате та айкібудо дають дітям унікальну можливість розкрити фізичні резерви власного організму і опанувати свій дух.
Ніхто так не знає людину, як вона сама себе. І бойові мистецтва східні і спрямовують свою дію на самовиховання, а вже потім тільки на різні аспекти або фізичного, або патріотичного напрямку.
«Патріот» працює вже чверть століття на базі Шосткинської школи номер 5. Його організатори – воїни-інтернаціоналісти. Про патріотизм вони не тільки чули на словах.
Это патриотическое воспитание детей, физическое, там занимаются преподаватели бывшие афганцы в основном.
Це в першу чергу особи, які пройшли гарячі точки земної кулі. Це направлено на захист держави, на те, щоб люди Не боялися йти до лав Збройних сил.
Не боїться йти до лав військовослужбовців і член команди «Десант» 8-ї школи Іван Єпік. Хлопець любить історію, займається спортом. Сьогоднішня зірниця наблизила його до заповітної мрії стати десантником.
Они, можно сказать, как и военные, как мотострелки, только у них подготовка намного тяжелее. Каждый должен пойти в армию, мужчина.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».